Вітаю, вітаю, дорогі мої друзі, у себе на каналі. З задоволенням відповім на всі ваші запитання. Всі, що ви писали, я виписала. Мені навіть деякі люди дзвонили, просто наполягали. Ну, не треба так робити, ви краще пишіть. Я на всі запитання відповім. І ми почнемо з вами з Києва, і що там буде в Києві найближчим часом. По-перше, не бачимо світла, можливо, щось буде з цим зв'язано. І ми бачимо наступ. Мається на увазі не фізично, прямо людьми, а це, бачите, з мечем, тобто агресія буде продовжуватись і будуть кидати ракети, дрони. Тобто ми бачимо по агресії. І тут десятка жезлів, ну, вже научені. Ось люди, розумієте? Ну, тут не показано, що хтось загине чи щось. Ні, показано тільки агресію та в цей бік буде летіти. Дивимось з вами, значить, біл, Білу церкву. Бо мені писали, що ви не подивилися Білу церкву, ви ж сказали, але не подивилися. Дивимося Біла церква. Ну, як бачите, глечик цілий. Всі вдома, <laughs> тут лелеки, да? Тобто нічого страшного не буде. Безумовно, що тут ми бачимо шахматну доску, це біле-чорне. Ну, тобто, можливо, якісь теж, воно ж літає кругом, але от щось такого страшного не бачу. Давайте подивимося по всій Україні, що буде на найближчий час. І подивимося далі там про Сєвєродонецьк, окуповані території, чи повернуться. На всі ваші запитання відповім. І так, що буде до кінця року, о, до кінця місяця жовтня в Україні по обстрілам.
Здоров'я, шановні підписники каналу Гадання ТВ. До вас звертається командир екіпажу F P V Барс. Як ви могли помітити, на каналі відкрито збір на закриття потреб екіпажу, і ви маєте право знати, на що збираються ці кошти. Справа в тому, що для того, щоб нарощувати навички, відкривати якісь нові можливості, треба багато чого пробувати, робити, тестувати на полігоні, створювати щось нове, модифікувати вже існуючі дрони і так далі, тому подібне. Для цього потрібно багато інструменту, багато деталей, багато розхідників. Цілі вони зростають, разом з ними зростають і бюджети. І тому якби було вирішено відкрити збір на закриття потреб. Закликаю вас задонатити, і я буду максимально вдячний за навіть найменшу допомогу з вашого боку. Всім дякую за увагу. Слава Україні!
Дорогі друзі, я просто тут бачу, що обстріли будуть і є наводчики, які вже навели на Велике якесь здання. Це ми бачимо тут з вами. Ось об'єкт великий, написано Tower, це карта башня, це, я думаю, розрушення якісь, десь прильот. Але тут ми бачимо з вами <clears throat> людей, які сховалися, дали наводку, щось побачили десь і збираються вдарити по цьому об'єкту. Об'єкт великий, зразу кажу. Ось. Так що треба розуміти, що, ви розумієте, вони зараз б'ють по всьому, там, я, і, ну, в містах кругом, да? Тому зрозуміло, що щось буде, але це щось таке незвичайне, знаєте, щось велике дуже. Ну, ми зараз, зараз з вами будемо дивитися інші міста, тому я думаю, що ми побачимо, де це. Львів. Львів, що там чекати у Львові, чи будуть прильоти. Ну, так, будуть. Ми бачимо з вами десят, десятка мечів, це ри... Ні, десятка, десятка мечів. Це агресія. Ось агресія. На якісь об'єкти, об'єкти обманки. Таке теж буває. Може, вони попадуть по чомусь такому, де не обман, а можливо, і не скажуть, де. Також якась хата, але вона пуста. Ви знаєте, якийсь об'єкт, де ми бачимо, не люди живуть, а начебто як е, щось таке державне. Ну, ми бачимо тут обман. Вони по чомусь вдарять. Це щось е, таке, що вони думають, що дуже воно важливе. Дуже. Ну, я надіюсь, що це просто вони промахнуться. І так Харків, за який мені дзвонили і казали, ми чекаємо просто до, до кінця, дивимось відео і просто не бачимо там Харкова. Дивимось Харків, друзі, дивимось Харків. В кінці подивимось, друзі, з вами, що це за об'єкт великий, по якому прилетить, де він знаходиться. І так, Харків. Ой-ой-ой, а ви бачите, що робиться? Харків. Російська агресія показана прямо на картах. Ми бачимо з вами Кремль. Оце, друзі, Кремль. І шамана, який е, камлає. Да? Тобто це українські карти. От ви бачите, е, ну, показую вам, ось, бачите, оце, ці карти Україна. Да, вони підписані англійською, але вони українські. Видавництво Україна. Ми бачимо Москву агресивну, яка збирається, і вона, як заклинання, кожен раз вона по тому Харкові лупашить. Розумієте? Ось. І е, убійці, вони, вони, вони будуть казати, що ці люди, українці, їх треба вбивати, бо вони убійці, понімаєте? І ось ми бачимо, що вони будуть убивати, і на штанах символ України, бачите? Тобто вони заклинають людям, росіянам, що їх треба вбивати, ідіть туди і вбивайте населення, бо воно, українців треба істребити. Ось, ось так. І будуть жертви, бачите? На жаль, це не я винувата, це Росія винувата, це народ російський винуватий, це вони, правительство винувате, всі, всі вони разом. Розумієте? Ось ми бачимо Кремль. Так і хочеться зробити ритуал на смерть Путіна. Запоріжжя, друзі, Запоріжжя, ми знаємо, що там ремонтують, чи мають ремонтувати цю АЕС, що там будуть запроваджувати точкове перемир'я. Ну, давайте Запоріжжя подивимося. Але ж вони там наступають, я чула сьогодні. Що вони там запроваджують, фіг їх знає, вони наступають і все. Запоріжжя. Ну, зрозуміло, що туз – це завжди недобре. Недобре. Ось ми бачимо туз, який прямо з неба летить. Це ракети. Дрони, ракети. Большинство це показано ракету, коли туз. А, і двадцятий аркан, вони, це, знаєте, ось ця невинуватість, оця птічка. Невину, невинуватих людей, да, ні в чому не невинних, вбивають і розрушають їхні дома. Ось ми бачимо, жінка йде, ну, таке впечатлення, що розрушили. І нема куди йти. Так, Херсонщина. Друзі, Херсонщина, прошу мати, звернути увагу на те, що ми збираємо для хлопців, які Херсон захищають, Херсонську область, південь, звернути увагу про допомогу, да, вони звертаються. І що я можу сказати про Херсон? Ну, тут ми бачимо Це символ України випав. Бачите, ну, як символ, це оці е, лебідь, да? І я можу сказати, що ці символи показують, що це Україна, але ви бачите, що е, так і хочеться сказати, що от летить, і воно буквально з-за кордону летить, тому що карта Земля, ну це земля намальована, це за кордон, тобто це десь з Росії буде летіти через воду, але Херсон – це Україна, і зрозуміло, що це символ того, що він ніколи не буде російський, ніколи, тому що ми тут бачимо символи України. Житомир. Віддадуть, віддадуть Херсон, вспомнити мене, Херсонську область, я маю на увазі та, що окупована, вона буде повернута. Ми бачили знаки повернення Херсонської області. Житомир. А ще, друзі, тут випадає шабля і точечно горить щось. Так що буде прилітати, але тут не показано, що загинуть люди. Просто якісь прильоти. Рівне, Рівне. Ну, Рівне, тут туз. І ми бачимо тут навіть якісь спалахи, щось в небі. Так, Рівне, треба розуміти, що будуть обстріли. І, можливо, такі обстріли, якісь спишки прямо. Так, Тернопіль, Тернопіль. О, в Тернополі все добре. Я не бачу. У цього міста є ангел-охоронець. У всіх міст є, ну от в даному случаї випав у Тернополі доволі непогано. Е, Суми, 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 Суми. Що там? Знаю, що вдарили по Сумах і там і по, желез... по Укрзалізниці вдарили. Ну, Суми, дивіться, тут випав туз. Хто мене дивиться, знає, що тузи – це завжди погано. Тобто будуть великі прильоти. А так як е, рядом карта двадцять першого аркана, разом з цим, з цією картою, то я надіюсь просто, що не буде загиблих. Десь, десь воно прилетить, але надіюсь, що там не буде людей. Але великий прильот по тузу. Чернігів. Чернігів, Чернігівська область, що там по прильотам.
До речі, прошлого разу Одеса нічого мені не писала. Може, комусь не цікаво, не знаю. Ті, що не пишуть, то, можливо, людям не цікаво міста ці, то я і не дивлюся, знаєте. Ну. А кому цікаво, то пишіть. І так, ми дивимося Чернігів. Значить, що ми тут бачимо? Оце щось таке мене лякає, незрозуміле. Я тут бачу щось, ну таке щось, знаєте, це начебто як бутилки і мають повилітати пробки. Ну, не дуже добре, так, не дуже добре. Але Чернігів – це Україна, ми бачимо підтримку якусь від е, держави. Ось, ну, охоронця. Що можна сказати? Оця карта мене лякає, щось не, такий якийсь прильот незрозумілий. Значить, Дніпропетровщина, Дніпропетровська область, чи будуть, чи будуть е, повернуті території, які захватили, а вони продовжують захвачувати. Я дивилася сьогодні. І так, Дніпропетровська область, чи будуть продовжувати захвачувати. Україна поверне свої території. Ми тут бачимо карта Маг, карта охоронця, ангела-охоронця, да, над областю. Ось українського ангела-охоронця. Не дивлячись на всі неприємності, Дніпропетровська область буде вся повернута. Так, дивимося Миколаїв. Теж ми бачимо туз і будуть теж обстріли Миколаєва.
Теж ми бачимо туз і будуть обстріли Миколаєва.
Майте на увазі, що небезпечно Миколаїв.
Майте на увазі, що небезпечно Миколаїв.
Так, дивимося, питалися мене Сєвєродонецьк, чи повернеться в Україну. Сєвєродонецьк, це ж, я так розумію, Донецька область. Я так, мені так кажеться. Бачите, закінчення війни. Оце карта двадцятого аркана, вона показує, що должен бути кінець, і комусь треба буде вниз, комусь треба буде вверх. А так як тут тройка старшого аркану і це карта імператриця, це приналежність до країни, в якій вона була, ми бачимо прапор України, тому зрозуміло, що буде повернуто. Ми бачимо тут воїна, який поверне. Тобто ніяких своїх територій ми їх не подаруємо. І мене питали, що буде з тими, що пішов в С З Ч, що буде далі, чи будуть якісь закони прийняті для них, чи будуть вони відповідати за це.
Будуть відповідати. Ми тут бачимо, можуть ховатися, можуть навіть десь працювати, але ми бачимо карта наказання. Вони будуть наказані. Яким способом? Може, трудовим, от тут ми бачимо трактор. Ну, але все одно без цього не обійдеться. І на завершення подивлюся все ж таки, де, де буде сильний прильот, в якому місці, що це таке. Покажіть нам, будь ласка. Ну, дивіться, я ж не хочу лякати, але карта імператора – це карта приналежності е, до е, президента України. Це може бути Київ, це може бути Кривий Ріг, е, або десь Дніпро. Тобто ці міста, це ось тут. Можливо, Київ. Ну, я можу помилятися, тому що там на карті не написано місто. Навіть тут ми бачимо, <clears throat> тобто тут показано, це щось таке, що дуже велике, і воно туди прилетить, і буде великий резонанс. Друзі, ви пишіть, будемо ось так дивитися на всіх. Буду відповідати на ваші запитання. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.